Тельці, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Що ж, подивимось, яким буде лютий 2024 року для вас. Почнемо ми з того, якою ж буде ваша енергія в лютому. Давайте подивимось. Так, спогади. Якісь спогади, за які ви тримаєтесь. Бачите, тут вона тримає цей, ніби як повітряну кульку вона тримає, та, схоже. Спогади, щось таке легке, невагоме, в чому ви можете знаходитись. В лютому можете перебувати в такому меланхолійному стані, ностальгійному навіть, я б сказала. Тобто і відпустити ці спогади не хочеться, але зрештою вони вас тримають. Бачите, вона не може просто встати спокійно і піти, бо в неї на руці ця повітряна кулька. Все-таки який-не-який, але груз, груз минулого. Навіть якщо здається, що спогади і перебування в цих таких ідейних, мрійливих станах це не так і погано, але це може відволікати вас від того, що відбувається в реальності. Так. Давайте подивимось по подіях, що буде відбуватися у тільців. Так, недавнє минуле, теперішнє, середина лютого і кінець лютого. Так. Недавнє минуле. Цікаво. Сонце, двійка мечів і паж чаш. Так, ну тут могли бути, для кого актуально, в кого є діти, тут ви могли дещо тривожитися через дітей. Для кого це було питання зачаття, наприклад, ви могли хвилюватися, чи вдасться вам здійснити свій обов'язок, так би мовити, сповна, чи вдасться вам, по-перше, чи все буде добре з вагітністю, чи вдасться вам виростити здорову, щасливу дитину, чи варто взагалі вам йти на такий крок. Тобто тут, з одного боку, це могло проходити в недавньому минулому. Ви могли також дізнатися не зовсім очікувано, що ви вагітні, і вирішувати, що вам робити далі з цією ситуацією. Давайте ще розкриємо, все-таки не для всіх це актуально. Давайте розкриємо двійку мечів тут, про що ви за нею думали. Що вона тут значить у тільців? Якщо раптом ви чуєте якісь шуми <laughs> посторонні на фоні, це мій вусатий помічник дуже мені допомагає і гризе мою зарядку до телефона. <laughs> Грається з нею. Двойка жезлів, королева чаш і лицар жезлів. Тут ви ще могли думати, чи треба вам приймати, не знаю, захотіла сказати пропозицію, але тут скоріше про те, що до вас, так скажемо, візитом могла приїхати людина дуже швидко якось, неочікувано. Ну, по лицарю жезлів це такий дуже швидкий приїзд, можливо, недовгий. Могла, власне, приїхати ця королева чаш до вас, жінка водної стихії. Взагалі, отут цей паж, він мені ще все-таки нагадує про те, що це зустріч, та? Це дружня, це навіть романтична зустріч. Якщо ви чоловік, зараз дивитесь це відео, то тут могли йти розмови про те, чи варто вам приїжджати, наприклад, до якоїсь жінки, щоб з нею побачитись вживу, бо могли довго спілкуватись, наприклад, там в інтернеті. От. Так, а тут думали, приїжджати чи не приїжджати, а вона могла й до вас приїхати, <laughs> як варіант. Ну, що тут ще може бути? Вже пажа розкриємо.
Ну так, тут могла бути такий якийсь момент відпочинку, відпустки, зустрічі з друзями, з рідними, з близькими. Ну, це могла бути і ваша мама, наприклад, з приїздом. Або ви до своєї мами могли поїхати. Ну, так як тут сонце стоїть, ну, це апріорі позитивна, да, поїздка, або зустріч, або емоції. Тобто я не бачу тут ніякого негативу. Тут скоріше могли бути такі думки: треба, не треба, поїду зараз, поїду пізніше. Але все-таки, так як тут паж так гарно розкривається мені, то тут міг бути у вас просто період відпустки, наприклад. От. Так, і могли відвідувати, наприклад, там дім ваших батьків, як варіант. Так, зараз я заберу зарядку свого помічника, бо він мені її згризе повністю. Так, давайте дивитися середину лютого. Ой, ой, в тільців, дивіться, яка краса, шестірка пентаклів, шестірка жезлів, десятка пентаклів. Ну, по фінансах, тільці, у вас все буде очень даже круто. Якщо ви розраховували на якісь гранти, підтримки, субсидії, премії, виграші, тут вам можуть дати грошей. Так, по шестірці жезлів це така короткострокова, але перемога, та, тобто ви перемагаєте в чомусь. Ви могли отримати, наприклад, приз за участь в якомусь конкурсі, ну, де гарно себе показали. Десятка пентаклів – це завжди, в принципі, про добробут, про хороший фінансовий стан. Вас також можуть підтримати, <laughs> ще ж нема середини лютого. Вас можуть підтримати ваші мама, тато, дідусі, бабусі, фінансово підтримати цілком можливо. Дати вам якусь суму, наприклад, для того, щоб ви от в чомусь перемогли, щоб ви десь покрасувались, показали себе, щоб вас помітили. Теж як варіант. Давайте мені по шістірці тут одненько. Ну да, тут ви... Ну, мені здається, це все-таки діло в якомусь такому навіть, ну, інтелектуальному поєдинку, ви вийшли з нього переможцем. Не знаю, могли навіть сесію добре закрити, якщо от ви там студент, ви закрили гарну сесію і вас вирішили ваші рідні порадувати. Або стипендію отримали, вийшли на стипендію. Теж варіант. Так, ну дивіться, розкриваю, тут зірка всередині, тобто Класні нові перспективи і такий гармонійний внутрішній стан. Так як от ви тут відлюдником також відкривається шестірка жезлів, це про те, що ви досягли самотужки та от цього результату, який ви маєте, досягли своїм розумом, своїм досвідом. Ну, цікаво тут у вас виходить. Ну, я навіть не бачу сенсу тут прояснювати, бо тут, в принципі, можливість отримати якусь фінансову вигоду з цілком різних джерел. Якщо ви очікували, що вам, наприклад, одобрять якусь іпотеку, кредит, щось таке, теж як варіант. Тому тут в тільців все перспективно і добре. Так, дивимось ми кінець лютого. Ой-ой. Три старших аркани. Просто, ну, подивіться на це, я маю вам це показати ближче. Смерть, жриця і суд. А отут ми з вами будемо прояснювати по повній. Які зміни у вас тут. Давайте прояснимо. По смерті, що тут проходить у тільців в кінці лютого. З чим будуть зміни пов'язані? З закоханими, з вибором. Вибір, дивіться, тут ще й диявол, дуже багато старших арканів в тільці. Кінець лютого для вас тут буде дуже важливий якийсь період. Прям дуже важливий. Розумієте, смерть – це такі зміни, після яких, ну, от точно все буде по-новому. Тобто ситуація кардинальним образом міняється. Да, і тут, якщо йшло питання розлучення, виходу з якихось стосунків токсичних, цілком можливо, то тут по цих картах це все-таки жінка перша, скажімо так, вирішує обірвати ці стосунки. Так, а жриця? Якась таємна інформація, яка стосується важкості, трійка пентаклів. Я просто хочу зрозуміти, чи це окремі події, та, чи це одна і та сама подія. Тому що, ну, тут, в принципі, ми можемо сказати і про вихід з якогось трикутника, так?
Або про те, що ви дізнаєтесь багато такої інформації, яка для інших буде таємною, а ну, я маю це якось сформулювати для вас так, щоб це було, скажімо, толерантно, політкоректно. Тут під кінець лютого ви можете зрозуміти, що вас, скажімо так, водили за ніс, ви були одним з варіантів, які розглядали. Чи це робочих моментів стосувалося, чи це особистих, тут мені трохи важко сказати. Напишіть мені, як у вас воно відіграється, бо тут, ну, от неясна, незрозуміла ситуація, коли, ну, вам не говорять прямо того, що вибирають, балансують між двома варіантами. І ви цілком могли бути одним з цих варіантів. І вам ця інформація, ну, як, скажімо так, камінь на плечі, і, ну, ви в шоці. І швидше за все, що цю інформацію ви отримаєте, скажімо так, от, да, окольними <laughs> путями. Тобто ви, ну, вам це не ця людина там скаже, наприклад, а ви якимось іншим чином про це дізнаєтесь. Ну і по суду що? По суду що? Давайте ми тут глянемо. Ой, дивіться. Ну, якщо це був шлюб, то вас тут дуже сильно попросять залишитись. Ну, людина не захоче давати вам розлучення, навіть якщо от ви дізнаєтесь про адюльтер, то тут буде таке от апатичний депресивний стан цієї людини, і вона бачить, як мені важко, як мені погано, а ти мені оце от що таке от. Да? Тобто людина буде все робити жертву, щоб ви відчули свою, скажімо так, провину чи що. Ну, тобто намагатиметься якось емоції з вас потягнути, повернути все назад. От я це так бачу наразі, що от по цьому суду це намагання повернути ситуацію назад, такою, яка вона була по тузу чаш, да? А що з цього вийде?
Якщо це в плані роботи було, наприклад, розглядали вас і ще якусь кандидатуру на якусь там позицію, та, хоча вам ніхто не казав, що будуть розглядати ще когось, а ви вже собі от, да, вирішили, що ви одні єдині. То тут все залишиться, ну, не хочу сказати, що повернеться на круги своя, але тут іде все до стабільності, тобто до стабілізації ситуації. От стабілізувати ситуацію буде теж жінка. Да, тут буде намагання залагодити, <laughs> я не знаю, якусь свою провину, стабілізувати. Вам можуть навіть там щось виплатити знову ж таки. Тобто ви в плані фінансів не будете обділені взагалі в лютому, тільці. А от оці якісь людські такі моменти, ну, вам тут треба буде добре подумати перед тим, як робити якийсь вибір, бо, ну, не захочуть вас відпускати ні з роботи, ні з стосунків, і це вже вам треба буде вирішувати, чи готові ви, скажімо так, приймати цю ситуацію або боротися з нею. Ось такий розклад для тільців на лютий. Буду чекати вашого зворотнього зв'язку. До наступних зустрічей, до наступних відео.